І так, був насаджений шків на первинний вал коробки передач Москвич чотириста дванадцять. Ну, на жаль, відео про те, як насаджував шків, не зняв. Ну, там нема нічого складного. Стер болгаркою шліци і шків з внутрішнім отвором двадцять міліметрів. Е, прорізав, просто болгаркою прорізав під шпонку, але акуратно під шпонку, і посадив його на шпонку. І встановив дві втулки. Ну, в ідеалі треба було зробити так, посадити втулку на тридцять два і, напевно, і шків, посадити шків на втулку. В тій втулці вже зробити, профрезерувати паз, але так як фінансово це трошки важковато, то я вирішив випробувати так. Ну, завжди можна переробити це, зняти і поставити іншу втулку. От, встановив я на раму цю трансмісію. От воно приблизно виглядає так.
Из альбомов улыбнется нежно молодость,
От, тут вже все гарненько проварив.
из-под плит проглянет тихая трава.
І вже готуюсь до кріплення, до кріплення двигуна.
Все на свете переменится, век сменится,
<laughs> Але двигуна ще поки що нема. Ну, я був в магазині, його обміряв, розмалював, думаю, попаду.
пронесутся годы, словно с горки вниз. Только ты, душа, суровой жизни пленница, без меня, как гостиница.
Я ще скажу, нічого такого ексклюзивного я не роблю. Це все просто дешевий варіант. Звичайно, коли, коли є гроші і можливість, то треба робити краще і обдумувати все більш детальніше. Ну, я сам не, не механік. От. Був мною дороблений, мною дороблена ще одна тяга. Щоб не купляти, я от приварив два болта М десять і доробив ще одну тягу. Правда, на цій тязі оце куліса так рухається.
Коробка ще суха, без масла. Масло ще не залите. Наскільки пам'ятаю, в коробку М чотириста дванадцять іде один літр масла. От ще потрібно доробити кріплення задньої подушки, трошки там доварити якийсь уголок. А оце мій тормозний головний циліндр. І трубки. Трубки А З Л К. Ну, вони підходять від Жигулів. Я купляв їх від, від Жигуля. Ще десь повітря є, треба подотягувати добре. Прикручувати все гарненько, прокачати систему. От, я взяв таку трубу. Це я хочу зробити ручку на коробку передач. Взяв от таку трубу і купив такий от шарик. Він коштує три гривни, недорого, від ковальських, від ковальських виробів. От, приварив трубку до шарика і вийшла така, ну це така ідейка, хто хоче якісь робити ручки для, наприклад, там розподільників, для ще чогось, і немає таких от шариків, за що би було зручно взятись. Оце така моя ідейка, щоб не купляти там дорогі ручки там по двадцять гривень чи по скільки. Можна просто купити такий шарик за три гривні і доварити до нього, і вийде от така от хороша ручка продовжена.